Ми змінилися внутрішньо, але змінилися в кращий бік. Ми хочемо миру, ми хочемо стабільності, ми співчуваємо і прагнемо допомогти один одному. Ми продовжуємо жити.
Кияни, донеччани, маріупольчани, ви сестри мої і брати. І я з вами в дощі і снігопади, у черзі за щастям стою. Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, то хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Спасибі, оркестр! Шановні, дорогі, любі маріупольчанки, жінки, мамочки, дружини, сестри. Ми вас любимо, шануємо, без вас не уявляємо своє життя. З повагою, Павло Зібров!
Треба жити, треба знаходити сили для радості. Бажаю всім здоров'я, миру, щастя і всім нам перемоги.
Вона заспіває. Так точно. Да. Зробимо.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. І хор Маріуполя. Червону руту не шукай.